Міцного здоров'я, хай буде здорова ваша дочка зробити.
Звертаються громадяни переважно з житловими та земельними проблемами і просять матеріальної допомоги у складних ситуаціях, констатує голова облради Йосип Запаловський.
Я думаю, що матеріальну допомогу управління сільського господарства. Ви це нікому не
На звернення пенсіонерки допомогти у безоплатному переоформленні документації на землю голова облради обіцяв юридичний супровід її справи.
ви називаєте. Це дійсно, це ж там, мабуть, придумав сільський голова. Він направить до вас додому юриста свого. Більш чим впевнений, що так буде.
Я вам дуже вдячна, тому що дуже.
Розумієте?
Ганна Купріяненко прийшла на прийом з житловою проблемою. Вона каже, що втратила свій приватний будинок при відселенні з радіоактивно забрудненої зони. Нині жінка просить ділянку під забудову у Житомирі.
Мене дурять, всякі небилиці пишуть, дурять і приховали десь бумаги. Я жалобу написала.
Голова обласної ради взяв її документи до розгляду.
У людей все-таки багато є проблем. Проблем, які вони не можуть вирішити, на жаль, на місці, в себе в селі, в селищі, в районному центрі, в місті. І вони вимушені звертатись до керівництва області. Це перше. А друге, ну, напевно, є якась довіра. Я розумію свою відповідальність, перш за все. Але, на жаль, є такі випадки, що просто допомогти неможливо. Або законодавство не дозволяє, або ж людина порою висуває необ'єктивні прохання. Просто ті прохання, які вирішити неможливо.
Особистий прийом голова Житомирської обласної ради Йосип Запаловський проводить двічі на місяць. З початку року він розглянув понад триста звернень жителів області.